Місто Хмельницький.
Він йшов по білому світу, це бродячий музикант, хтось кидав йому монетку за його талант. А коли він раптом бачить на очах когось печаль, він знімав свою гітару зі свого плеча. Скажи, скажи, гітара, не жалій, скажи про все, що є в душі твоїй, лиш не кажи, прощай, ех, не сумуй, душа, і серце без пісень не залишай. І дзвеніли ніжно струни про життя і про любов, всім даруючи надію людям знов і знов. І збирались всі навколо, незалежно день і час, щоб почути цю гітару ще один хоч раз. Скажи, скажи, гітара, не жалій, скажи про все, що є в душі твоїй, лиш не кажи, прощай, ех, не сумуй, душа, і серце без пісень не залишай. Скажи, скажи, гітару, не жалій, скажи про все, що є в душі твоїй, лиш не кажи, прощай, ех, не сумуй, душа, і серце без пісень не залишай. Скажи, скажи, гітара, не жалій, скажи про все, що є в душі твоїй, лиш не кажи, прощай, ех, не сумуй, душа, і серце без пісень не залишай.
Лиш не кажи, прощай, ех, не сумуй, душа, і серце без пісень не залишай.
Вау! Артем, ти мені скажеш, куди підписуватись, я тепер фанат. Все, я буду зразу кричати зі всіма. Е, так, шановне журі, пані Галина,
Кажемо, кажемо, е, ти відчув, як ти завів зал? І це дуже дорого коштує, як на мій погляд. Бо знаєш, ну на конкурси, ну це конкурси, це вокальні змагання, перш за все, беруть такі пісні діапазонні, щоб там висока нотка, щоб такі проспівати, і всі попадали в обморок. Від... Я вчора прочитала, що, ну це може спірне таке ствердження, але що жодного естрадного співака не зробив саме голос, його зробила пісня. Розумієш? І, ну, ти такий, я кажу, Степан Гіга росте, чи... <laughs> Да. Так що, ну, дуже класний вибір репертуару, і це знову цитіруємо Діму, да? <laughs> Те, що сьогодні було вранці сказано, що недоліки, не, я і не почула. Бо я кайфувала, незважаючи на те, що це, це зовсім не, не, не мого смаку пісня, але все одно я віддаю тобі шану і ах, респект тобі роблю.
давайте до оцінок перейдемо.
Дякую.
І музично-вокальна майстерність. дванадцять, одинадцять, ну, дванадцять і одинадцять. Дякуємо. Артистизм, енергетика, індивідуальна харизма. Ну, я думаю, всі судді дванадцять балів. Дякую. Органічність артиста у розкритті образу. Всі судді дванадцять балів. І загальне враження. Всі судді дванадцять балів.
Дякую.
Це ми.